Вітаю вас, малята, кмітливі хлопчики та дівчата. Послухайте на віршик. Є привітний і світлий наш сонячний дім. Радісно й весело живеться у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Малята, наша рідна батьківщина – це є Україна. Це край, де ми живемо. Вона рідна для нас земля, така рідна, як батько, як мати, як ваша домівка. Люди, які живуть в Україні, називаються українцями. Вони незламні, мужні, сильні та талановиті. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про дуже важливе свято для нашої країни та кожного українця. Це свято називається День державного герба України. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Герб – це символ, який представляє нашу країну. У нас в Україні герб виглядає як золотий тризуб на синьому фоні. В нашому гербі заховане чарівне та сильне слово «воля». Тризуб – це символ сили, влади і єдності. Він дуже давній, і його використовували ще наші предки. Герб показує, що ми єдині, ми українці. І навіть коли ми будемо далеко від дому, можемо пишатися своїм гербом.
І пам'ятайте, малята, що наш герб – це частина нашої культури та історії. Він нагадує нам про те, що ми всі разом як одна велика родина. Герб – це символ нашої країни, і ми повинні про нього дбати. До зустрічі, малята! Бувайте, бувайте!